двадцять третього травня о двадцять першій годині пошуково-рятувальний загін «Мілена» отримав інформацію від поліції, що у селі Скрипаї зникла дворічна дівчинка. Співзасновник загону Костянтин Рюмшин каже, що спочатку вони вагалися, чи збирати волонтерів, адже пошуки потрібно було проводити на місцевості, де поблизу точилися бойові дії. Також вже розпочиналася комендантська година.
Насправді на пошуку знаходили нерозірвані снаряди та навіть декілька мін. І це правда. І в ті квадрати ми перестали посилати пошуковців, їх відпрацьовували професіонали, тобто Де Ес Ен Ес, Нацгвардія та поліція.
Попри усі складнощі, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте травня на місцевість виїхали декілька волонтерів. Також до пошуків долучилися хлопці з батальйону «Легіон», які знаходилися в той час не на фронті. Вони змогли задіяти дрони та тепловізори, працювали до п'ятої-шостої ранку.
Також паралельно з нами працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, у них також були квадрокоптери з тепловізорами. Ми розподілили між собою напрямки та квадрати, хто які квадрати буде переглядати. Також до пошуку долучились громадська організація «Щит». Дуже дякуємо їм. Вони постійно відгукаються на такі пошуки і максимально оперативно виїжджають на них. Тобто було три кінологічні собаки, які оглядали місцевість разом з нами.
Пошуки в цю ніч були марними, вдалося знайти лише дитячий слід, але не було підтвердження, що це саме відбиток Віолетти, проте пошуки почали здійснювати саме в тому напрямку.
Наші інфорги в той час, ну, наша гаряча лінія, вона приймала декілька десятків дзвінків на годину. Дзвонили нібито свідки. На жаль, за всю ніч і за перший день жодних результатів такі дзвінки від свідків не дали. Місцевість, до речі, складна. Однозначно складна місцевість, тому людині, яка, скажімо так, раніше не була на подібних пошуках, не підготовлена, їй здається, що це непроходима така місцевість. Але, як показує практика, то людей, і в тому числі і дітей, ми знаходимо саме в таких максимально важкодоступних місцях, куди людині важко пройти.
Другий день теж не приніс результатів, тому на третій день команда пошуковців вирішила, окрім повторної перевірки лісів, перевірити декілька полів з великою густою травою. В суботу вже відгукнулося більше людей. Всього працювали майже сімдесят волонтерів та триста співробітників поліції, Де Ес Ен Ес та Нацгвардії.
Де ж все ж таки знайшли дитину? Чи були там пошуковці? Все дуже просто. Саме наші пошуковці, які вже доволі таки давно в нашому пошуковому загоні, мають такий застосунок, який записує без виходу в інтернет, записує трек переміщення. Після кожного пошуку ми збираємо ці треки на одну, накладаємо на одну карту і дивимося, де ж пройшли, а де могли пропустити. Саме в той квадрат серед наших пошуковців заходили один раз. І то це було в перший день. Як показав його трек, він був приблизно в метрах тридцяти-п'ятдесяти від, від точки, де знайшли дитину. Але ви всі розумієте, що це була перша ніч. Далеко не факт, що дитина була взагалі там. Мало того, більш вирогідно, що дитина пересувалася лісом декілька днів, і її пересування було хаотичним. Можливо, пошуковці на її слід, там, де дитина проходила раніше, натрапляли не один раз. Але де була дитина, в який час, в який день, це вже залишиться загадкою для всіх. Ну, дитина знайдена, і це найголовніше.
Віолетту знайшли в лісі в заростях. Вона жива, але дуже виснажена. Її передали на обстеження до лікарів.
Вона повністю вся покусана комарами, вона підпухша, пішла алергія, є обезвожування в неї. Але загрози життю та здоров'ю в цілому глобальному, дякувати Богу, немає.
Оксана Мурашова, Євген Клочко, Андрій Пакулов. Новини Харків.